Прикарпатці і С З Ч, санкції проти Порошенка та локальний карантин. Розповідаємо головне за тиждень для України та Прикарпаття. Приблизно дві тисячі військових на Івано-Франківщині перебувають у розшуку за самовільне залишення частин з двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Також понад дві тисячі вже розшукали. тисячу триста чоловіків за цей час повернулися до своїх військових частин, з них триста п'ятдесят самостійно. тридцять два воїни, які пішли у С З Ч, перебувають у в'язниці, ще сімдесят сім померли. Про це повідомили на брифінгу в обласному Т Ц К тринадцятого лютого. Там нагадали, що до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року військові, які пішли у С З Ч, можуть повернутися на службу та згідно із законом будуть звільнені від кримінальної відповідальності. У кількох регіонах України можуть ввести локальний карантин через зростання захворюваності на грип. Так, значне перевищення епідеміологічного порогу фіксують у п'яти областях – Закарпатській, Івано-Франківській, Рівненській, Хмельницькій та Чернівецькій. Рішення про введення карантину мають ухвалювати обласні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Додамо, що на Франківщині за минулий тиждень на грип захворіли понад вісім тисяч людей, з них більше п'яти тисяч дітей. Загалом від початку епідемсезону двоє прикарпатців померли від грипу. Володимир Зеленський підписав указ про запровадження персональних санкцій проти Петра Порошенка. Рішення про це напередодні ухвалила Рада нацбезпеки та оборони, яку очолює президент України. Також у пакеті санкцій є бізнесмени Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Константин Жеваго та екс-депутат Ради Віктор Медведчук. Заходи проти лідера опозиції та фракції «Європейська солідарність» передбачають блокування активів, заборону економічної діяльності та позбавлення звань та нагород. Фактично, такі санкції суттєво обмежать політичну та будь-яку іншу діяльність Порошенка. П'ятий президент України назвав санкції проти нього рішенням антикорупційним та політично мотивованим. А у Верховній Раді навіть відбувся протест після новини про запровадження санкцій проти Порошенка. Нардепи розгортали плакати «Україна не Росія» та «Ні політичним репресіям». дванадцятого лютого президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Лідери держав обговорили можливості завершення війни і кроки, щоб гарантувати Україні надійний та тривалий мир. Напередодні Трамп також поговорив із Путіним. В Україні запровадили Національний день молитви. Його відзначатимуть щорічно двадцять четвертого лютого у річницю повномасштабної війни. Уряд разом з представниками Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій мають затвердити план заходів для відзначення Дня молитви на державному рівні. Більше важливих та актуальних новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.